Відходимо на відстань хоча б метрів 5, краще більше. Ставимо відмітку номер 1. Повертаємо лазерний рівень на 180 градусів. І ставимо другу відмітку. Так. 2. 2. Як бачите, вже похибка склала більше 3 мм по верхньому горизонту, ну, по нижньому горизонту близько 2 мм. Тому я хочу вам наголосити, який би не був лазерний рівень дорогий, брендовий і так далі. Вони всі нові, вони всі з заводу, з заводською калібровочкою. Але якщо взяти хоч самий супер-пупер дорогий, хоч самий пупер дешевий, і його перевірити, вони всі будуть брехати, тому що у них багато проекцій, бачите. Десь буде верхня башта, десь буде нижня башта, десь буде вертикаль, десь буде кут 90 і так далі. Всі лазерні рівні я калібрую особисто. У мене велика майстерня, великий сервісний центр по обслуговуванню, ремонту, налаштуванню цих лазерних рівнів. Ось. Ось мої координати. Якщо хочете замовити лазер, який показує правильно, заходьте на мій сайт, там мінімальні ціни, або дзвоніть по телефону, я надам вам консультацію.